А деякі подробиці до казочки про о, Нахушу а, та Хунду. Тут будуть деякі подробиці про батька Хунди, не самого Хунду, а батька Хунди звали Віпрачітта чи Віпрачітті. Він був головний серед тридцяти трьох дановів, сином Дану та Каш'япи Муні, прабатьків усіх форм життя. Я нагадаю, що Віпрачітта, він був, був братом Хіраньякши, Хіраньякашипу, та у нього була дружина Сімхіка, Леволиця. <coughs> Вона була з одного боку його дружиною, а з другого боку вона була і сестрою Віпрачітти і сестрою Хіраньякши, Хіраньякашипу. Вона теж була донькою Каш'япи та Діті. Тож так, і сестра, і дружина Віпрачітти цього. З цим Віпрачіттою цікава історія була. Коли Вишні прибрав форми, набув форми Вамана Дева, Вамани, і почав вимірювати три світи, Віпрачітта, це Віпрачітта, це батько, батько Хунди, Хунди, який претендував на руку Ашока Сундарі і хотів позбутися Нахуші. Цікаво, що Нахушу також захистили, тому що він став вайшнавом а в майбутньому. А Хунда, який хотів позбутися Нахуші, сам позбувся життя. Так, а це Віпрачітта, батько Хунди, коли Вишні прибрав форми Вамани і вимірював всі три світа, Віпрачітта з кількома своїми асурами оточив Ваманадеву. Ваману оточив. Мабуть, були якісь непорозуміння між ними. А Ваманадев, він теж таки, з одного боку він карлик, а з іншого боку, бачите, три світи виміряв а, двома, двома чи, мабуть, одним, можливо, кроком.
І до чого я веду? Подробиця цікава є про це, про цього Віпрачітту. Цей персонаж нам відомий, хоча ми його мало знаємо, але він більш відомий по іншій історії. І про цю історію я якось розповім іншим разом, про цю казочку, але цікаво, як до цієї історії взагалі підійде. От коли Ваманадев був, історія про Ваманадеву, казочка була, тож цей Віпрачітта, він був демонічним і напав на Ваманадева. А Ваманадев він теж не дуже йому сподобався цей персонаж. Ваманадев. Написано, що в давнину Махавішну прийняв форму першого Індри. Здається, чи першого Індри, чи може, можливо, просто Індри. І у цій подобі, коли між дівами та асурами, між півбогами та демонами а, зав'язалась війна, Вишній прийняв форму Індри та вбив цього Віпрачітту. І ви розумієте, що демони, вони не так швидко прощають усі над собою образи. Цей Віпрачітта народжується знову. Ви думаєте, як хто? Як Джарасандха народжується, щоб помститися Вишньому. Народжується в іграх Крішни. А коли з'явився Крішна, Вишні у формі Крішни, Віпрачітта перероджується як Джарасандха. Але цікаво, що Джарасандху вб'є не Вишні, а Бхіма, наскільки я пам'ятаю. Пам'ятаєте, що а, Бхіма, він, оце нещодавно він, а, трохи складно підбирати правильні слова, а, на нього напав пітон. А пітоном був Нахуша. А Нахуша був Я не знаю, як це по родичам виходить, це, для мене це складно. Нахуша був суперником сина цього, так би мовити, Джарасандхи чи Віпрачітти, який хотів мати дружиною Ашокасундарі. Тож тут якісь певні е, е, стосунки між родичами. Тож Крішна Джарасандху е, не чіпав. А Бхіма, він, будучи цим нащадком, так би мовити, він е, з одного боку провчив Нахушу, з якогось боку, в якійсь мірі провчив, а також не тільки провчив, але й очистив його від прокляття до якоїсь мірі. А, а позбавив його прокляття сам син Ямараджа, Юдіштхіра. Ну і цей же Бхіма, він а, теж, він, так би мовити, змагався із цим пітоном і з Джарасандхою. Просто цікаві подробиці, що саме Бхіма пов'язаний якимсь чином з цими двома персонажами. Тож Джарасандха у минулому житті був Віпрачіттою, головним серед тридцяти трьох дановів, синів Дану і Каш'япи. І він був батьком Хунди. Так буде легше запам'ятати цей персонаж. Чи ці персонажі. Гарного всім настрою, солодких снів.